Незважаючи на оголошений президентом мирний план врегулювання конфлікту, бойовики продовжують стріляти. Протягом минулої доби відразу у шести районах Донецької та Луганської областей були здійснені напади на блокпости і колони техніки. Поранено п'ятеро військовослужбовців і один прикордонник. Крім цього, в АТО повідомляють, що бойовики використовують зброю, якої немає на балансі Міноборони, зокрема снайперські крупнокаліберні гвинтівки «Вихлоп». Далі більш детальна інформація з передової.
Терористи продовжують обстрілювати військових на сході України. На Луганщині бої велися у Свердловську, Біловодську, Варварівці, поблизу міста Кремінна, у Городищі та в селищі Бірюкове. Тут на прикордонному пункті пропуску терористи відкрили вогонь із мінометів та гранатометів. Силовики напад відбили.
З восьмої нуль п'ять до одинадцятої тридцять продовжилось бойове зіткнення з бойовиками, які відкрили вогонь по прикордонниках з мінове-, з мінометів, ер пе ге та стрілецької зброї. На допомогу терористам висунулася банда російських бойовиків, основним завданням якої було встановлення повного контролю над ка пе пе Бірюково. В результаті бою у взаємодії з підрозділами Збройних сил України напад було відбито, постраждалих немає, з боку терористів два поранених, два полонених.
Загалом протягом доби від нападів терористів постраждали п'ятеро військовослужбовців та один прикордонник.
Внаслідок цих дій бойовиків отримали поранення п'ять українських військовослужбовців, а також один представник прикордонної служби. Під час нападів бойовики використовують стрілецьку зброю, ведуть вогонь з мінометів, здійснюють артилерійські обстріли позицій учасників АТО.
На Донеччині найгарячішими населеними пунктами залишаються Слов'янськ та Краматорськ. В останньому снаряд потрапив у дитячий садок, пробив дах та розірвався усередині. На щастя, дітей не було, лише сторож. Чоловік дивом не постраждав. В АТО повідомляють, що бойовики використовують зброю, якої немає на балансі Міноборони. Зокрема, снайперські гвинтівки «Вихлоп» калібру дванадцять і сім міліметрів. Військовослужбовці натрапили на одну із засідок терористів. У ній були виявлені зброя та боєприпаси, а також ще один доказ присутності Росії – пломба Федеральної митної служби. А ось такими фугасними снарядами обстрілюють наших військових. За інформацією прикордонників, їх також немає на балансі української армії.
Противопехотная мина фугасная Г М пятьсот тридцать три для уничтожения живой силы и легкой техники противника.
Так, де подальше?
Осколки разлетаются на расстоянии двести пятьдесят метров. Стоит на вооружении России и Англии.
России и Англии, да?
Да. Противоднищевая система ударного значка, чтобы пробивать дно и броню противника.
Напевно, сьогодні вже мало хто думає, що українські силовики на сході країни воюють з доморощеними терористами. Озвірілий, озвірілий і добре озброєний криміналітет там дійсно є. Але він тільки частково наш супротивник. Прикордонники постійно фіксують присутність в прикордонні розвідувально-диверсійних груп.